Всім привіт! Отож, значить, для родичів стала необхідність в такому відпарювачі. Це, по суті, праска всередині бачок, нагрівається, там утворюється пара, і от прасуєте собі пшик-пшик-пшик, пускає пару. Щось типу <laughs> димогенераторів, але замість диму йде гаряча пара. Ну, пішли ми, значить, до людей, там, понятне діло, що вони продають з рук, там переїжджають, п'яте-десяте, один раз використовувалось, ну, стандартна мантія для всіх цих. Давай перевірять, щось не перевіряється, не пускає пару, якось з горем пополам десь, коротше, кабель ворухнув, ага, все, пара є, працює, ну, півбіди. Окей, забираємо. Ну і думаю, перед тим, як його давати вже в роботу людям, необхідно його розібрати і подивитися, чи все з ним окей. Ну, окей, поїхали. Значить, розібраю це все діло. Всередині вже, понятне діло, що воно там горіло, все плавилось. Наша печка від високої температури теж хотіла викинути тену. <laughs> Алюміній вже, бачите, як почав плавитися. Значить, як воно все працює? Коли всередині все окей і є вода, вода гріється. Гріється вода, робиться велика температура, вода закипає, починає давати пару. В бойлері, в цьому бачку тиск росте і спрацьовує наше реле тиску. Воно спрацювало, вимкнуло тену, все окей. Нажимаєте кнопку на прасці, спрацьовує цей клапан і пускає з бойлера пару по цій трубочці в нашу праску. Все, воно все класно працює. Я думаю, що сталося? Його просто включили без води. От включили без води. І самостійно потім відремонтували. Значить, якщо немає води, що має бути? Значить, немає води. Те нагріє бойлер, наш цей датчик тиску не спрацьовує, він ще більше гріється, цей нагрівач гріється, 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 має спрацювати оцей термовимикач, термостат. Якщо він не спрацьовує, то тут має бути, а його тут немає. Тут замість нього таку перемичку, видно, втулили, бо завод такого собі не дозволить зробити. Тим більше Італія. <laughs> Має бути тут такий от термозапобіжник. Його немає. Чого його немає? Бо його просто не поставили. Він згорів, його викинули. Не знаю, його має який тут бути номінал. Особисто в мене оцей на 240 градусів. Вон видно 240 Фокусуйся, ну. 240 градусів. Все, ладно. Їдемо далі. Дивіться, який нюанс. Дивіться, який нюанс. Як воно тут класно горіло все. Мало того, що контакта немає із цією фішкою, так тут ще й самі виходи ножки нашого термостата гуляють. Я його зараз зніму, перевірю, чи він працює. Ну, його так і так під заміну. Не знаю, чи це рідний, але тут стояв на 160 градусів термовимикач. Значить, тестер показує, що він працює. Далі беремо термофен і його гріємо. Я його грів до тих пір, поки він не кляцнув. Він кляцнув, тестер показав, що він далі пищить, він замкнутий, він охолов, клацнув знов. Тобто він заліп. Те, що він там клацає, то одне, він заліп, він вже не працює. Тобто, <clears throat> якщо була б, знову ж таки, повторна аварія, все, він би вже не спрацював. Згоріла б далі ця штука і хана. Тому оце під заміну. Тут я вже трошечки зачистив посадку і замітив, що немає на одній стороні різьби. Тобто мені придеться знімати повністю цю всю платформу, повністю знімати і різати нову різьбу. Різати нову різьбу. І робити порядок з проводами, все гарненько його до кучі скрутить, і, в принципі, апарат буде працювати. Він працював, все окей, просто треба його ж зробити, щоб він був вже надійно працював, щоб не було таких нюансів. Все ж таки, там, де шиття, там багато тканини і дуже багато може бути потім проблем, якщо ця штука попливе і зробить вам пожежу. Був ще нюанс з праскою. В певному положенні тільки спрацьовував наш клапан, тобто був перебитий провід. Я там це все діло обрізав, підтягнув. Можливо, комусь цікаво, як розбирається. Потрібна така от викрутка хитренька. Це щоб зняти ззаді. Якщо вам треба поміняти шлангу, знімаєте оцю ручку, подважуєте викруткою. Подважуєте, знімаєте. І ця пластина знімається тут 1, 2, 3, 4 таких якби пластмаски, за які тримається оця кришечка. Так само, так раз, і підгинаєте, і він виймається. В принципі, це вже я діло зробив, це можна відставити. Осталось тільки зробити порядок з бойлером і з цими термозапобіжниками розібратися, бо це хана, ребят. Не залить воду, спалить прибор і потім продавати. А причина, що продають, ми переїжджаємо. Ну, то таке, знаєте, люди впарюють. Але я знав, що я беру, тому, в принципі, Зробимо, буде все класно працювати. Зняв я цю печку і дивіться, в чому прикол. Дивіться, який зазор. Там нога пролізе. <laughs> Коротше, прийдеться його на рівну поверхню ложити і трохи сошліфувати, щоб воно було плюс-мінус без цієї ями всередині. Ну, да. Бачите, алюміній поплив і воно потягнуло за собою зверху його. Тому таке. Ні, воно, кажу, воно все класно <laughs> працювало. При перевірці все класно, пшикало парою, просто вирішив його, так би мовити, особисто перепровірити. І от такі косяки. Ну, нічого, це ми все зробимо, буде працювати. Коротше, ребята, воно потрошки його знімає края. Різьба не проблема, я просто вставлю, мабуть, болтики з цієї сторони і посажу на гаєчки вже, ну бо варіантів немає. От така фігня. Але має бути гарний тепловий контакт, тому трошки ще шліфанем. Більше знімати немає сенсу. Якось отак вийшло. Так, забрав я той весь бутерброд. Значить, нагрівач до бойлера через термопасту. Все гарненько зажав. В принципі, термопаста має витримати. Пише, до 300 градусів витримує. На тюбіку пише 180. Ну, буде працювати. Так. Поставив термостат, термовимикач. Він на 165 градусів. І поставив я термозапобіжник. Тобто вже коли цей не спрацює, цей спасе, щоб наша печка не горіла. Ну, понятне діло, що перемичку я цю викинув, буде термозапобіжник. Так, все. Тут порядок. Контакти я, в принципі, трошечки в клемах попіджимав. Нові контакти зробив на тен, бо старі були взагалі ніякі. Про термостат я взагалі мовчу, також нові контакти. Все, збираємо до кучі і включаємо. Все, включаємо бойлер, включаємо праску. Хай воно собі гріється. Тут я виставив на таку велику температуру, щоб праска була гарячою. Клапан закрутить.
Все, хай гріється. Пригадав, як називається оте реле тиску. Пресостат. І так, тен нагрів наш бойлер. В бойлері виник тиск. Тиск десь в районі до 2 атмосфер. Значить, включаємо праску. Пара йде. Лампочка світиться. Погасла. Погасла, значить, тиск у бойлері впав. Ні, тиск. Воно далі працює, просто він підтримує отой рівень тиску в баку. Вот, нагрівся, знов включився. Все, тиск є. Спускаємо. Все, тиск впав. Включається наш тен. От, знов включився, все. Готово. Тиск впав. Підігрівається. Тиск росте, росте, росте. Все, тиск робочий є, тен вимкнений. В принципі, за одну годину роботи нічого не замітив. Термореле наше не спрацьовує, яке стоїть на 165 градусів. Це вже хорошо. Нічого не смердить, нічого не горить. В принципі, все. Праска може відправлятися в роботу. Ну, так і так буде працювати. Тому, ребят, коли такі штуки берете, будьте готові до таких нюансів. Але, в принципі, в умілих руках можна все діло це зробити, і воно буде працювати. Все. <laughs> Всім гарного прасування. І, до речі, ні в якому разі не відкручуйте різко оцю пробку, клапан, бо буде отакий прикол. Обпечете собі руки, і, не дай Бог, різьба не витримає, <laughs> вам вилетить в голову. Все, бережіть себе з такими речами.